Експрес-школа будівельників запрацювала в Харкові. Започаткували її представники волонтерського руху «Добробат». Стати студентами цієї школи, кажуть в організації, можуть абсолютно всі. Навчання дуже швидкісне, фахові спеціалісти дають базові знання, консультують і допомагають зі всім, що потрібно будівельнику.
Стартували ми з першого проєкту, це школа монтажників світлопрозорих конструкцій. Ну, образно кажучи, це вікна і двері. Так, є багато різних організацій, донорів, які надають гроші для того, щоб люди могли собі купити вікна. Працює державна програма «Є відновлення», по якій вікна люди можуть купити. А елементарно людей, які ці вікна вставлять, ну, їх дуже-дуже мало залишилось. І тому ми зрозуміли, що у нас є великий пласт людей, яких ми називаємо внутрішньо переміщені особи. У нас є хлопці та дівчата, які демобілізувалися з лав ЗСУ, і їм треба знову вернутися, ну, до нормального людського життя, треба соціалізуватися. В нас є дуже багато крутезних дівчат поряд, таких як Оля, які точно хотіли би опанувати будівельну спеціальність. І тому ми зробили таку школу, це від 16 до 65 років, школа безкоштовна.
Перша група випускників школи будівельників свої знання вже змогла випробувати на практиці. Працювали, кажуть добробаті, на одному з місць влучань, допомагаючи волонтерам. Харківська ж спільнота волонтерів практично з перших днів повномасштабної війни латає покрівлі, розбирає завали, заколочує понівечені вікна і допомагає харків'янам пережити стрес після обстрілів. Наразі волонтери на пару з міськими службами, службами порятунку – це єдиний механізм, що протистоїть всім викликам, які приносить війна. І так вже другий рік. І саме нести користь людям і допомагати місту якраз лікує від дурних станів, кажуть волонтери.
Зараз у всіх такі тривожні стани, да? Ви відчуваєте, там прокинувся зразу в Telegram, там, а що трапилось там. І ось в побутових розмовах я людей там чую: ой, та я вже не можу, та я вже там устал. І ось ці тривожні прояви я дуже рекомендую долучитись до розбору хоча б одного там критичного прильоту. Повірте, це так стабілізує. Коли там в тебе купа думок, там, а коли закінчиться війна, а давайте вже швидше. Ти попрацював, домой приходиш як бульбашка. В тебе немає критичних думок, в тебе немає оцієї там втомленості від війни, тому що ти напахався так, як собака, що навіть їсти, ти ось я беру ложку, а я не можу їсти, тому що вона труситься.
Наприклад, під час останніх обстрілів, що сталися в Харкові 2 січня, згуртувалися практично всі громадські волонтерські рухи та організації. Одні допомагали комунальним службам, інші допомагали з евакуацією та медичною та психологічною допомогами. Частина годувала гарячим та шукала донорів і будматеріали. Все, щоб якнайшвидше усунути наслідки прильотів, а це свідчить про злагодженість і ефективність, яких навчили Харків ці майже 2 роки повномасштабної війни. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Єгор Мікенін. Харків новини.